Вчора було прийнято одноголосне рішення ВО «Майдан», підтримане самообороною «Автомайданом», про те, що керівник слідчого управління міліції Руденко не має морального права займати позицію начальника ВО, начальника управління. Аргумент наш наступний. Він був керівником структури, яка здійснювала... От дивіться, зніміть оцих от колег. Хлопці, ви хто? Можна вас запитати? Ви працівники міліції? Ви працівники, ви хочете нам завадити щось?
Ні, ми
Ні? Я зрозумів. Отже, я продовжу.
хочемо послухати вас.
Значить, конкретно Михайло Руденко здійснював репресії на учасників Євромайдану. Тобто, як керівник слідчого управління, він безпосередньо, до речі, зніміть увагу. Да, зніміть увагу. І це ви в неділю ось сюди прийдете, коли тут буде 7 тисяч людей, і станете тут постоїте. І побачите, ваша увага чи не увага. Значить, наша позиція наступна. Ми дали ультиматум до 6 години, що він має опечатати безпосередньо свій кабінет і має забратися геть з Волинської області. У нас інформація, що ця людина сьогодні робить все можливе, переконавши різними способами у Києві, що він має лишитися начальником міліції. Я, як заступник голови Волинської обласної ради, як керівник самооборони Майдану, відразу кажу, претензій до рядових міліціонерів у нас немає. Але якщо пан Руденко буде керувати Волинською міліцією, це, по-перше, програш Майдану, це злив Майдану, це плювок в очі тим, хто боровся, тому що ці кримінальні справи, які були відкриті, це були відкриті ним. Якщо зараз ми бачимо, що ультиматум не виконаний, значить в неділю тут буде, не знаю скільки, 3, 5, 7 тисяч людей, ми їх закличемо до дій. До тих дій, які повинні здіяти. І якщо хтось думає, що революція закінчилася, і що Майдан розійдеться, і що бандити будуть далі керувати міліцією, такого не буде. Ми зараз хочемо мирно зайти, я принаймні з помічником, побачити, бо є інформація, що він його дійсно опечатав, цей кабінет. Якщо це так, я сфотографую, ми вийдемо, вам скажемо. Далі будемо дивитись по ситуації.
У нас до вас прохання. Нам тут працювати не один рік.
Так.
Майте до себе, до нас повагу, не трощити будинок.
Яку? Хто збирається трощити? Скажіть, будь ласка.
Людьми навіть в цій ситуації.
Ми люди.
Хочете висувати вимоги, висувайте. Є.
Ну ви бачите, що ми прийшли тут тисячу людей. Ми прийшли.
Хоч 15 тисяч, будьте просто вічливі до себе і до нас.
Ну все. Ми дуже ввічливо зараз прийшли і спілкуємося.
Як і особиста людина, так?
Ні, Света, хай йде. Хай йде дивиться. Ні.
Він відношення суспільства, не керуйте так, як вам хочеться, розумієте?
Де
Ви
Етики навчіться спочатку спілкуватися з людьми, а потім будете ходити, говорити щось.
Я вас всіх запрошую на сцену в неділю, коли буде віч.
Мы придем, не переживайте, мы придем и скажем свое мнение. В конце концов, мы тоже граждане Украины и такие же люди, которые живут в этом городе и родились.
Ну так, але хто рішає?
И не вам решать.
Вибачте.
Абсолютно неуполномоченный человек решает. У нас есть министр внутренних дел, который легитимный. И он будет решать, кто здесь будет руководить, и кого тут менять, и когда.
Більше того, голова обласної ради розмовляв. Чому заступник іде висловлює свої вимоги? Голова обласної ради з нами говорив.
Я висловлюю вимоги ВО Майдан.
Чому? Ігор Володимирович, ви на сьогоднішній день посадова особа.
Кто вас уполномочил?
Так.
Где эти люди, которые в бюро Майдана?
Правильно, ви не є тільки керівником якоїсь партії, ви посадова особа.
Так. І що?
Маєте ви тут дві великі
Ви
В даний
різниці.
маєте дотримуватись
момент,
Розумієте?
законів.
Ви повинні поважати нас, розумієте, нас, людей.
Ви должны дотримуватись законів.
Не поважаєте ви нас.
Чекайте, це
момент, що я порушую?
Все?
Чекайте, в даний момент, що я порушую?
На якій підставі ви зараз прийшли як заступник голови обласної ради?
Так, я прийшов, добре.
Що у нас за шум?
Нічого не шум, я все побачив. Хто вбив наших дітей? І люди показують, міліціонери.
Вот и мы хотим это же самое узнать, но это не милиция, которая
Хто вбив дітей?
Не спекулюйте
Не
Хто вбив дітей?
смертями людей! Це вже спекуляція.
Ви хочете на рахунок людей посаду собі зайняти?
Вже зловили його.
Вже зловили?
Да.
А хто спалив?
Не правий сектор і не самооборона, ні.
Це самосуд! Це неправильно!
Товариш Гузь, ваш час вже пройшов теж.
Та ви що?
І вам так само люстрацію треба, час крикунів закінчився.
Та ви що? Та ви що? Та ви що? А у вас тільки почався, так чи ні?
Ні, бо вже держава інша.
Якщо ви хочете далі так керувати, так не буде.
Держава інша.
Я вас прошу в неділю, приходьте на віче.
Інша влада, інша держава. Ми прийдемо і скажемо все, що ми думаємо про вас і про цих крикунів.
Коли судили нас, де ви були?
Кого вас?
Людей євромайданівців Руденко судив, де ви були?
А ми що, не люди, уважаємо? А ми що, не люди?
9 кримінальних справ Руденко відкрив, ви розумієте чи ні?
А ми що, хіба не люди? Ми хіба не люди?
9 кримінальних справ.
Я хіба не людина? То чому ви людина, а я не людина?
Бачите як? Заспівали.
Чому?
Тому що він відкрив 9 кримінальних справ.
А я що, не людина?
Людина. Молодець, побачите. Андрій! Андрій! Самооборона пішли! Хлопці! Хлопці пішли, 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 пішли.
Чого ж ви вибрали владу, то підтримуйте
Хлопці, вийшли, щоб вам покращити життя в першу чергу.
Так ми самі за то, але давайте.